Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. У цьому випуску ми завітали до освітнього центру «Репетитор» – місце, де знання перетворюються на впевненість, а навчання – на задоволення. Викладачі центру – фахівці, які знають, як знайти підхід до кожного. У «Репетиторі» панує тепла, дружня атмосфера, де сучасні методики поєднуються з індивідуальним підходом. Усе, щоб навчання давало реальні результати. Адже тут щиро вірять, кожна дитина здатна вчитися із задоволенням і натхненням. У центрі немає випадкових вчителів. Уся команда справді любить свою справу. Кожен говорить про свій предмет із щирим захопленням. Викладачка математики Ірина Русланівна поділилася, у чому полягає головна ідея навчання в «Репетиторі».
Нашою головною місією є те, що математика зовсім не страшна, і вона її може вивчити кожен. Насправді там нічого, це про життя, це от про різні ось такі вечірки, які ми організовуємо, що кожна дитина, яка до нас приходить, от моя головна ідея в тому, що дитина звідси має вийти і сказати: о, а я зрозуміла, от, а я знаю, а я в школі прийду і от вийду до дошки і буду біля дошки от розказувати. Дуже часто діти приходять після наших занять і розказують: а мене вчителька хвалила, а мене показувала в приклад. А при тому інколи батьки дзвонять і кажуть, що оця дитина боялась ходити на уроки. От дитина боялась ходити на уроки, боялася, не хотіла от категорично. А ось тут ми показуємо те, що математика – це те, що нас оточує. Не існує гуманітаріїв, не існує ось цих технарів. Бувають просто діти, які десь не дочули, не дозрозуміли, не допояснили. У нас основне правило, що потрібно запитувати.
Соломія, мама учня репетитора, розповідає, чому обрала цей центр для своєї дитини.
Мій син відвідує освітній центр «Репетитор». Ось уже другий навчальний рік ми відвідуємо. Почали ходити на підготовку до школи. Зараз він школяр. І ми разом з навчальним роком почали ходити на англійську мову. І зараз також відвідуємо заняття з малювання. Я, направду, щиро вражена, наскільки син хоче ходити. Він просто сюди біжить. Я навіть як його чекаю, так дивлюся, як діти всі такі з радістю біжать, до репетитора збігаються. От, направду, ця атмосфера, яка панує на заняттях, дружня, активна, де дитина може проявлятися, вона настільки заохочує сюди бігти, очікувати заняття, готуватися до нього. Там от мінімальна підготовка, звісно, для маленьких діток наразі, але просто оце бажання, яке от не згасає, а навпаки розпалюється. Я це бачу в дитині, і я просто щаслива.
Коли потрапляєш сюди, перше, що вражає – масштаб простору. Команда не зупиняється на досягнутому, а постійно його розширює. Засновниця репетитора Оксана Музика, родом із Херсонщини, поділилася, чому наважилася на масштабування. Її рідну школу знищили окупанти, і вона зрозуміла – не варто чекати кращого часу. Якщо на її рідній Херсонщині знищили місце, де навчалися діти, вона створить його тут, у Новояворівську. Оксана розповіла, яким зараз є цей простір.
Наш освітній центр «Репетитор» працює понад 10 років.
Ми навчаємо дітей різного віку. Від 5 років є також старшокласники, які готуємо до НМТ, до іспитів, до вступу в університет. Також ми проводимо заняття з математики, англійської, української мови, польської, є онлайн-заняття. Також працює на нашій базі логопед, психолог, є заняття з арт-терапії для дітей, з малювання, хендмейд, для того, щоб діти краще пізнали себе, свій внутрішній світ, розвинули таланти, ну і відпочили після шкільних уроків. Наші викладачі – це справжні професіонали, які працюють по найвищих світових стандартах. Заняття цікаві, інтерактивні, з елементами гри, але головне – показують високий результат. В нас яскраві, красиві, комфортні класи для дітей. Ми працюємо по системі абонементів. Для учасників бойових дій діє знижка. Також «Репетитор» – це місце натхнення, місце сили, творчості, де є все в одному місці, де батьки і діти, і вчителі працюють в тандемі, вдосконалюємося разом з нашими учнями.
Ми запитали про навчання в «Репетиторі» тих, хто є найбільшою цінністю центру – учнів. Діана та Марія розповіли, чому їм тут добре.
Тут дуже добрі вчителі.
Цікаві заняття.
Ми завжди на заняттях беремо щось нове, цікаве. Тут дуже круто.
Тут дуже класно, так добре, як вдома.
Валерія Годунко, представниця громадської організації «Медіа Фронт», ділиться своїми враженнями від «Репетитора».
Насправді простір дуже класний, він, в принципі, надихає на навчання, бо в період, коли осінь, дощі, пасмурно, це все, взагалі якось не хочеться вчити. Закутатись в пледик та й сидіти. А тут заходиш, і насправді все таке яскраве, класне, круте. Всі вчителі до тебе мають таке зовсім інакше ставлення, не так, як привиклося. І тому воно ніби все стимулює для того, щоб вчитися, розвиватися, дізнаватися щось нове, а не просто, скажімо так, просиджувати уроки. Якби в мене такі речі були, коли я вчилася в школі, я не знаю, мені здається, я б закінчила з червоним дипломом.
Хочу вам подякувати за те, що ви робите таке місце для нас в Новояворівську, бо тут справді добре, і ця наліпка «Тут добре» від сьогодні ваша.
Дякуємо. Щасливо, дякую.
Я вітаю вас.
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади.
Дякую вам, глядачі, підписники, що пишете, рекомендуєте. Ми стараємося, моє серце в дітях, наша робота, все, що ми створюємо для вас, щоб місто Новояворівськ процвітало.
У 10-му випуску «Тут добре» ми завітаємо до зоомагазину «Золота рибка». Цей випуск буде особливим, адже команда «YantarneFM» побуває на дні народження простору. Більше про нього та людей, які його створюють, слухай у вівторок.